Доброе утро. Їду зараз до фермера, беру рубчастий каток і буду палку бити на соняшникові. Ну, а заодне взяв АГшку, е, цей, сестру город пере... Як воно? Передіскую. У нас туманяка тут просто капець. Таке сонце. Время зараз пів сьомого. Спідометр працює. Я їду. Ви наблюдаєте. Ставите лайки і коментуєте. Вчора спробував кукурузу, мала мурить. Та і зараз разочок пройду в ту сторону. Наче переминає. Якраз трактор трошки нагріється. Бачите, вікна попотіли. Нічого не видно. Зараз на соняшник перейшов. Отут внизу, получається, Байдиківка. Бачите, який туманяка. Сів у балці. Наше село трошки видніше, ну так воно теж внизу. Туман просто капець. Ось доїжджаю до мого участка, там от, ну, із двох частей, у мене там, виходить, один пай з двох участків. Туман, бачите, теж під лісом такий стоїть дебелений. Ну вже воно, якби сонце про появляється, воно піднімається і Взяв у хлопця воно рубчатий каток, зараз буду залив водою його, бо вони його вже якби на зимовку ставили. Воду злили, я залив води та їду, зараз буду молотити. Знаю, ні разу не пробував їх, їх розкладати. Е? А воно, ну, о, наче пішли. Може, його теж так на плаваючу включати. Оп. Може, його так надо, а? А ну. Ну, хай буде поки так. Ну що, поїхали. Зараз перший раз пройду, подивлюсь, що воно получатиметься. А тоді можна, можна вже швидшу передачу включити. А може, вже швидшу. Втору йому нахер і погнали. Отакий получається фон. Якби непогано ще й рубає, може, і за те, що я води налив. Ну, в общем, працюю. По кругу обійшов, зараз буду вже работать сплошну. О! Заканчую вже цей, цей участочок, зараз поїду на ту сторону посадки. Ох, йо.
Тут ось клин остався невеличкий. І переїжджаю на ту сторону. Так. Поле підгорнуте, звісно, труси непогано. Не скажу, що вони легкі, такі собі, як залиті важкенько йдуть. Це я тут ще й під горку. Закончив ділянку. Зараз переїжджаю на, на ту сторону ліса, можна так сказати. Потихеньку їду. І там ще в мене чотири гектара. А потім поїду в село, ну, де, де живу. Там в мене ще вісімнадцять гектар. Ну така ось. А в принципі, що там показувати, вони всі одинакові. Принцип усіх одинаковий, тільки є е, каток шахматним порядком, а є на длинні. Так що ось другий участок. Я заїжджаю і починаю маламурити його тут. Все, закончив і цей. Тут чотири гектара, вірніше. Перебиваю, зараз їду в село. Пиляка, конечно, лупаса дебела. Я вже показував цю пахоту. Тут должен був посіяний рапс. Ну так як влаги немає, і рапса теж немає. Тут кукурузка була в амброзії. Ну щось скосили. Так що отакі справи. Тут всі ці чотири гектара вже доробляю, тут осталось. Тут смужечка і там смужечка невелика.
Ох, і не навпоперек пахоти, ох і труса, блядь. Не сильно тут їде десять-одинадцять кілометрів, бо скакає капець. Переїхав вже на цей здоровий участок. Тут у мене чотирнадцять гектар. Пилюга, конечно. Вала дебела, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це вже перебите. Осталось тут ще трішечки, та там трішечки. Нічого не видать. Последній сопроходик остався. І все. Бачите, бур'яна немає і поле чистеньке, палку перебило. Де, звісно, є бур'янчик, то там уже, звісно, ну, бур'ян, вернее, не перебиває. Тільки валяє то. І то не завжди.
Оце чотирнадцять гектар за півтора часа я це зробив. Мотався по полі десь час тринадцять, вообще чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів в час я ходив. Сейчас закончу, зілью воду, складуся, зілью воду і їду до, от, ну, до людей на базу, оттяну її. Будемо складати оцю хрень. Бачите? І все. Заглушки вже пооткручував, бачите? Повні водички. І хай витікає. Так, тепер цю. Та і цю так само треба. Ось, гоп. Зливаю воду так, як і брав. Брав пусту і отдам пусту. Сіжую воду та їду додому.